Що відновилася українська держава. Але з якою ненавистю фашистська Німеччина і Гітлер кинулися на наш уряд, на Степана Бандери, щоб відкли поливали свинцем огнем, бо почалася та Друга світова війна, коли мало визначити, хто нас поневолить, чи Берлін, чи Москва.
Перш за все, прийміть щирі вітання з Днем Української Конституції і з Днем відновлення акту Української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. По хронології. Що стосується Конституції. Ви знаєте, Конституцію можна написати найкращу у світі. Зрештою, як казав друг Фотій, за висновками європейських експертів, наша Конституція формально, так як вона виписана, як її відображені основні права людини, вона є одною з кращих у Європі. І що, нам краще від цього жити? Питання, очевидно, не в тому, як написана Конституція, і чи варто її переписувати, чи не переписувати. Питання полягає в тому, що закону треба дотримуватися. Конституції треба дотримуватися. Всі ці всі недосконалості можна ліквідовувати тоді, коли ми навчимося дотримуватись Конституції. Це перший крок. Добитися, аби всі дотримувались Конституції, а тоді вже приступати до її удосконалення.
Та ми з тобою покохали, серцями линули увись. Та ми з тобою покохали. Цвіти, не згасай, мій заквітчений край, Україно моя, поки ти, то ти я, ти цвіти, не згасай, мій заквітчений край, Україно моя, поки ти, то ти я.
Ідуть у похід козаченьки, ідуть вони у славний бій, ідуть у славний бій, шумлять прапори калинові, нові прапори крайові. Ідуть у похід козаченьки, ідуть вони у славний бій.
Україно, ти, матінко мила, неси ж людям щастя, веселкого дня.